Друзі, всім привіт! Я сьогодні знаходжусь на нашій фабриці Трони Гранде. Е, і ви бачили такий заголовок «Розмір має значення». Да, розмір має значення, але треба його продумувати, як його зробити. Сьогодні ми зібрали, вже зробили контрольну зборку цієї кроваті. Я хочу розказати, чим відрізняється наша кроваті на фабриці Трони Гранде від кроваті, які виробляють другі виробники. Ну, це по-перше, ми робимо професійні меблі, вони розраховані на хореку. А, а що це означає? Воно должно служити довго, воно должно бути продумано. Е, і я перше, що хочу показати, що ми робимо в наших кроватях. По-перше, во всіх наших кроватях ми робимо з'ємний чехол, для того, щоб ви могли його потім уже попрати, віддати. Але маленька рекомендація: не прайте в стиральні машинки, не всто-, не всовуйте в суш-, сушильну камеру, е, бо тканина може сісти. Е, краще знімити цей чехол і віддати у хімчистку, вони правильно це зроблять, вона не потеряє ні колір, ні, е, і на краще, ну, там, і найкраще зніметься вся, е, вся грязюка з неї. Але для того, щоб зняти, ми тут поставили таку ліпучку, і тут у нас стоїть внутрішній чехол, який повністю можна приклеювати цю липучку. Для чого що ми робимо з'ємні чехли? Для того, щоб ми могли повністю розібрати ці, цю кровать на частини, на ізголів'я, на внутрішній ящик, на о, нішу для белья. І потім, коли ми зібрали вже на, на самому об'єкті, коли ми будемо ставити, ця кровать вже поїде для нашого гарного замовника. Я хочу отримати гарну широку кровать, але найкращої якості. І ми потім уже наклеїмо наш чехол, який вже буде стояти на етап. В наших виробах ми постійно рекомендуємо нашим замовникам поставити нішу для белья. Що це таке? Тобто во внутрішній частини ми робимо такі з'ємні частини. Ми ставимо тут маленькі ручки, які ви можете підняти, і там, якщо вам треба щось пропилисосити знизу, ви можете зняти і пропилисосити. Але ви можете цю нішу для белья використовувати, щоб покласти, наприклад, речі, які ви там не використовуєте взимку, ой, влітку, а взимку вони вам потрібні. Це там, е, там, дру, там одіяла, подушки, е, а можна ще сховати, не знаю, сейф можна сховати, гроші туди закинути. Ну, хто що хоче, то можете поставити. Для цього виробу ми використовували систему капіт-, втяжку капітони, тобто це ручна викладка. Ми зробили, зробили отакі от пуговички і втягнули. Але ми не як в класичній системі капітони, ми не робили вже таку складку, яку завертали. Ми робили таку вальяжну, просто отаку, от, як, от, як розходиться тканина, так і розходиться отакі от Її, ну, волокна. На бокові стінки ми зробили спеціально, щоб було такі вальяжні складки, щоб підтримати повністю інтер'єр цієї кроваті. Для цієї кроваті ми використали тканину від компанії Italvelluti. Взяли ми Серенату. Чому ми взяли Серенату? Ну, по-перше, ну, тут дуже багато кольорів, це мікровельвет, і він має дуже багато кольорів. По-друге, він матової фактури, матової фактури, що, що подобалось замовнику. По-друге, по-третє, ця тканина, вона не горюча, і вона має парт один негорючості, тобто її можна використовувати в хорики. Вона має чотириста двадцять грам на один метр, а це означає, що ця тканина дуже плотна, вона буде дуже вам довго служити і використовувати. І ще вона має маленькі такі фішечки, має Zero Spot, має ще систему, за рахунок системи Zero Spot, вона відтав, відштовхує вологу. Але е, це технічні характеристики, це колір, фактура. Але я хотів показати, для чого ще можна використовувати цю тканину Серенату. Е, якщо у вас є вироби, на яких не треба робити вальяжну викладку, вам треба зробити таку гарну натягнуту фактуру, але вам не хочеться робити зайвих швів, тому що вони поганять вироб. Тобто, коли ви візьмете, візьмете тканину Серенату, бо я не знаю іншої тканини, яка би е, тягнулась в одну сторону і в другу сторону так же класно і не мала складки. Тобто ми взяли Серенату, ви можемо натягнути, бачите, повністю без складки і задньої частини ми її оббили. Але е, ми бачимо гарну кровать, вона така широка. І ви задаєтесь питанням, як ми будемо заносити, якщо е, ця, ця кровать іде шириною три з половиною метра. Е, що ми зробили? Ми задню частину, е, ми тільки оббили задню частину, е, і е, ту частину задню, яка буде примикати до стіни, ми просто зараз оббили на суху. Тобто ми е, цю частину знімемо на, перед самим заносом на сам об'єкт. Частину ми розрізали напополам, внутрішню частину ми зробили поролон, який у нас клеїться зверху, щоб не було переходу цього стику двох поролонів. Ми розкручуємо її, складемо як книжка, занесемо на об'єкт. Потім ми от це все обіб'ємо, зашиємо повністю задню частину, і у нас вийде така гарна кровать з вологостійкої фанери, яку ми постійно використовуємо в наших, в наших виробах. І ламельну сітку ми скоро поставимо і віднесемо на уже наш фотоучасток, де ми будемо знімати вже фотографії для того, щоб показати. Якщо ще сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, це буде, ми, це буде давати мені стимул далі знімати, вам показувати такі фішки, як це робити, як ми робимо, і показувати ті там, тканини, фурнітури, які ми використовуємо для того, щоб вам було намного легше створювати такі класні вироби, як у нас. Всім дякую, всім пока!